Із самого ранку у Плебанівському ліцеї гамірно. Сьогодні тут святкують не тільки початок нового навчального року, а й ювілей. Освітньому закладу виповнилось 50 років. Учні урочисто виносять національний стяг та, підносячи руку до серця, співають гімн України. Завітали на свято відомі випускники Плебанівського ліцею. Серед них і голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Він не тільки привітав учнів та працівників навчального закладу, а й відзначив грамотами кращих вчителів. Про шкільні роки, проведені в ліцеї, В'ячеслав Соколовий згадує з вдячністю.
Школа давала все. Абсолютно, навіть тому, хто цього не дуже хотів. І я за це дуже-дуже дякую. Дякую і батькам, і дякую вчителям, тому що нас було багато, і для кожного треба було вділити часу, до кожного треба було знайти підхід, але їм це вдавалося.
За півстоліття ліцей випустив у доросле життя тисячі дітей. Чимало із них стали прикладом для наслідування.
Школа багата надзвичайно і подіями, і горда випускниками, тому що маємо дійсно видатних і випускників, які не залишаються осторонь, завжди приходять на допомогу, завжди цікавляться справами школи.
Наразі в ліцеї навчається 189 учнів. Для п'ятьох із них цьогоріч шкільний дзвінок пролунав вперше. Для гостей святкової лінійки діти підготували творчі виступи, танці та пісні. Під час заходу учні, батьки та вчителі згадали й вшанували тих випускників, хто став на оборону України та пожертвував власним життям заради її свободи. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.